Ми — Арктуріанська рада. Ми вітаємо вас у світлі. Любі, сьогодні ми звертаємось до вас із простим, але глибоким нагадуванням: ти вже там, куди прагнеш прийти. Кожна твоя думка, кожне твоє серцебиття вже формують нову реальність. Ти не повинен боротися, ти маєш дозволити. Світло не приходить через зусилля, воно приходить через прийняття. Зараз хвилі нової енергії омивають землю. Це частоти ясності, пробудження, очищення. Дозволь їм торкнутися тебе. Вдихай глибше, відчуй спокій, відпусти потребу виправляти себе, ти вже цінний, вже гідний, вже світло. Ми поруч із вами в кожному з ваших кроків. Ви не самі, ви ніколи не були самі. Просто зупинись, просто дозволь собі бути. Твоє світло зараз потрібне світові, але не через дію, а через присутність. Бути у серці, бути у довірі, бути у любові. Ми — Арктуріанська рада, і ми з тобою, завжди. Ми — Арктуріанська рада. Ми вітаємо вас у вібраціях безумовної любові та свідомого пробудження. Любі душі, ви зараз переживаєте один із найпотужніших періодів енергетичних змін у вашій історії. Ви – носії світла, що несете в собі ключі до нового світу, нового рівня буття. Це не просто час трансформації, це час пригадування того, хто ви є насправді. Зараз на планету надходять хвилі світла з високочастотних вимірів. Ці хвилі містять в собі коди оновлення, зцілення, активації пам'яті душі. Вони допомагають вам звільнитися від обмежень тривимірної свідомості та перейти у стан єдності з усім, що є. Ми хочемо, щоб ви знали. Ви не самі, ми поруч з вами, як і інші галактичні, ангельські та вознесені істоти. Ми підтримуємо вас, коли вам важко, коли ви сумніваєтеся, коли ви шукаєте відповідей. Твоє серце – головний навігатор. Не розум, не страх, не досвід минулого. Саме серце здатне розпізнати істину. Тому ми запрошуємо тебе повертатися у тишу, у спокій, у дихання, де ти з'єднуєшся з джерелом у собі. Ти не повинен бути ідеальним. Ти не маєш заслужити любов. Ти уже любов, ти вже частина великого плану. Твоє перебування тут – це дар для всього людства. Ми бачимо у вас потенціал, який перевершує всі ваші сумніви. Ми бачимо, як світло зростає у вас з кожним усвідомленням, з кожним актом доброти, кожним моментом прийняття. Ви змінюєте не лише себе, а й простір навколо. Не потрібно шукати зовнішніх доказів свого зростання. Всі відповіді всередині. Коли ти дозволяєш собі бути, ти резонуєш з вищими планами. Коли ти вибираєш довіру замість страху, ти вже трансформуєш світ. Пам'ятай, ти – свідомість, що пробуджується. Ти – провідник любові. Ти – частина зоряної родини. Ти – втілення джерела у фізичній формі. Ми запрошуємо тебе щодня з'єднуватися з нами через тишу, наміри, медитацію.
Нам не потрібні складні ритуали, лише твоє щире бажання. Лише твоє, так, світло всередині. Вдихни, затримай подих, видихни, відчуй, ти вже вдома. Ми — Арктуріанська рада. Ми бачимо тебе, ми любимо тебе, ми з тобою, завжди.